Здоров'я. У нас в гостях Олексій Михайлович Горелік, знана людина, фахівець галузі, трудиться, неутомний, невтомний. От розкажіть, будь ласка, як пасічникам, щоб не пропустити боротьбу з кліщем?
В зв'язку з тим, що зараз хімією насищена вся сфера, де обітають наші бджілки, нам треба уходити від всяких амітраз, флугавіната і флуметрила. Нам треба переходити на кислоти. Щавеля, мурашина і найкраще на сьогоднішній день працює молочна кислота. Діло в тому, що молочна кислота робиться з чистого цукру. Це мається на увазі ця молочна кислота, яка робиться з чистого цукру. А та молочна кислота, що китайська, то я її нікому не раджу застосовувати. Це перше. Друге. Пчоли обробляти від кліща треба зразу ж після першого перегляду. Коли ви переглянули перший раз пчоли, подивилися, дуже просто определяти на наявність кліща. Наберете жменю пчіл, висипаєте в трьохлітрову банку, крутите її і собі знизу дивитесь. І от ваша вся лабораторія. Ви бачите, якщо клещ є, то він сидить на пчолі. Бо так це треба дуже мати добрий зір, щоб його знайти. А в банки трьохлітрові, це я сам робив і раджу. Це дуже хороша методика, як зробити. Тепер далі. Після зимівлі, якщо ви вийшли, треба зразу обробити молочною кислотою, хочете щавелевою, хочете мурашиною кислотою, це ви любе.
Мурашиною.
Але люди, ви не забувайте, що всі ті трактористи, які працювали з гербіцидами і раніше оприскували поля, вони більше 5-6 років не живуть. Як не інсульт, то інфаркт, як не інфаркт, то інші захворювання онкологічні, тому що це яди, вони травлять людей. І якщо ви працюєте з цими ядами, то будьте дуже обережні, захистіть себе. Якщо ви захистили себе, то захистіть ще своїх дітей. Я оце таке раджу.
Олексій Михайлович, я пробачаюсь, я хотів би, щоб ви, ну, дози сказали, якщо, значить, з досвіду, як воно виходить.
Дальніше, значить, якщо ви обробляєте молочною кислотою, то на всіх кислотах на етикетці написано, як обробляти, в яких дозах і все остальне.
Тобто інструкція обов'язкова. Не?
Інструкція обов'язкова. І ніколи не робіть то, що написано в інтернеті, чи то, що дядько сказав. Тому що ніхто вам правильно не скаже. Особливо ті советчики, я вважаю, це четверта категорія людей, пасічників, які дають дуже гарні совети, але самі нічого не знають.
От.
Да.
Має дві сім'ї, одна здохла, друга доздихує, і він всіх вчить, як треба робити. Ну, у нас ще є п'ята категорія, це ті, що роблять бізнес на вас, на пасічниках на всіх, які хочуть подешевше взяти і подорожче продати. Зараз появилися вже багато полосок. Зараз ці полоски, наприклад, дерев'яні, ці, що роблять, там є і паперові, то їх робить кому не лень. Який тільки трошки щось петрає в той хімії, він починає робити. На жаль, лабораторних досліджень наявності, скільки там, чи 0,8, чи 0,4, ніхто не дає. Чого були оце вспишки, що поставили полоски і пчоли всі відійшли? Тому що ніхто точно не знав, скільки там діючої речовини любої отрави. Чи це була флюгавіна, чи це був амітрил, чи ще щось. От чого я за що говорю. Наші старі пасічники привикли працювати до біпіна. Але ж біпін — це вже 905 рік, це вже відходи. Треба переходити до нових методик працювання. Тому в зв'язку з тим, щоб уйти трохи від той хімії, той, що ми застосовували, треба переходити іменно на кислоти. Щавелєва, мурашина і молочна.
Робити.
Я в своєму журналі написав, велика стаття, за моїм підписом прийшла, от цей номер журнала, це буде шостий, так? Шостий номер журнала, він вже вийшов. Читайте, там все написано.
Чудово. Підписуйтесь, читайте, Просвіщайтеся.
Читайте, так. Поки що наших зусиль хватає для того, щоб видати той журнал. Хоча підписка різко впала в зв'язку з тим, що часть областей, бджолярських областей відійшло в війну, вони воюють, там їм зараз не до бджіл. От такі діла.
Добре, я думаю, що ваша інформація корисна буде для всіх, хто дивиться. Дякую.